У Дніпрі на вулиці Троїцькій 14 січня співробітники комунального підприємства «Теплоенерго» ліквідують аварію на трубопроводі теплопостачання.
Наразі відключено 11 об'єктів теплопостачання. У роботах задіяно 10 чоловік з усунення аварії. Техніка, екскаватор, гідромолот, підйомний кран.
Комунальники оперативно відреагували на повідомлення про аварію, оскільки працюють без вихідних та святкових днів у будь-яку погоду. Наразі причина аварії достеменно невідома, але, ймовірно, вона сталася через перебої з електроенергією.
В той час, як електропостачання нема, котельні не працює, трубопроводи охолоджуються, звужуються, потім знову розширюються. І це могло призвести до аварійної ситуації і витоку теплоносія.
Ремонтні роботи на вулиці Троїцькій планують закінчити до понеділка, 16 січня.